Можна.
Проводимо засідання комітету конкурсних торгів з визначення переможця автомобілі пасажирські. Мототранспортні засоби, автомобіль універсал. Прошу.
Згідно реєстру отриманих пропозицій протоколу розкриття на участь у торгах було подано пропозиції двох учасників, а саме дочірнє підприємство «Базіс Авто», код ЄДРПОУ 35 99 17 58, місце знаходження міста Одеса, вулиця Грушевського, 17А, та товариство з обмеженою відповідальністю «Богдан Авто Одеса», код ЄДРПОУ 37 81 04 64, місце знаходження міста Одеса, вулиця Лідорська дорога, 114. Згідно методикою та оцінки пропозицій конкурсних торгів, яка визначена в документації конкурсних торгів, було встановлено, що ціна, питома вага якої складає 80%, а умови оплати в частині розміру авансу складає 20%. Разом максимальна кількість оціночних одиниць балів, які може отримати переможець, становить 100%, тобто 100 балів. Відповідно до розгляду пропозицій конкурсних торгів учасників було встановлено, що дочірне підприємство «Базіс Авто» надало свою пропозицію з урахуванням ПДВ, яка складає 1 мільйон 1 копійка. І умова оплати в частині розміру авансу складає 30%. Набрав кількість оціночних одиниць 79,87. А товариство з обмеженою відповідальністю «Богдан Авто Одеса», ціна пропозиції якої з урахуванням ПДВ складає 990 тисяч, набрав і умова оплати в частині розміру авансу, оплата за фактом поставки товару, набрав максимальну кількість оціночних одиниць 100. На обговорення ставиться питання щодо можливості акцептування найбільш економічно вигідної пропозиції, яка за результатами проведення розрахунків набрала максимальну кількість оціночних одиниць 100%, тобто 100 балів.
Комітет прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися?
Прийнято рішення акцептувати найбільш економічно вигідну пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Богдан Авто» сьогоднішнього числа з 31 травня 2016 року.